Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би поговорити про Китай і про його роль у війні Росії проти України. Так якось склалося, що наші експерти якось дуже сором'язливо говорять про роль цієї країни в війні проти нашої держави, намагаючись десь, ну, або трошечки вигороджувати цю країну, посилаючись на її протокольні заяви, або від того, що не до кінця, не дуже глибоко пірнають в цю тему. Мені хотілося, щоб ми сьогодні поговорили про це більш детально, а особливо в контексті однієї події, яка щойно відбулася. А відбулося ось що. Ван І, міністр закордонних справ Китаю, зустрічався з головною дипломаткою Європейського Союзу пані Каллас. У них була доволі е, інтенсивна, довга і, як свідчать експерти, доволі жорстка розмова. Так от, у ході цієї розмови Ван І зробив одну цікаву заяву. Ну, власне, про позицію Китаю як про частину е, вісі зла я говорю від самого початку е, повномасштабної російської агресії. Ну, треба бути зовсім сліпим чи дуже наївним, щоб не бачити, що насправді робить Китай. Починаючи від формальних заяв про українську кризу, це так китайці називають агресію Росії проти України, до заяв про те, що ми тут, як кажуть, не стояли, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну, слава Богу, у нас є розвідки, які прекрасно працюють, які добувають потрібну інформацію. І е, саме ці розвідки вже неодноразово казали і демонстрували реальну ціну цим миролюбним в лапках е, заявам е, китайського керівництва. На превеликий жаль, і Китай, і через Китай іде допомога Росії. Е, допомога в тому, щоб вона могла продовжувати вести цю загарбницьку агресивну війну.
Так от, повертаючись до зустрічі Ван І з Каллас, скажу, що нарешті Китай публічно визнав те, про що я вже говорю місяцями, якщо не роками, що Китай був, є і залишатиметься союзником агресивної Росії. Ван І сказав буквально таке, що ми, тобто Китай, не дамо, не допустимо, щоб Росія програла. Він, правда, не продовжив логічно цю думку, бо треба було сказати, таким чином ми будемо і далі допомагати цій країні, що, власне, вже і відбувається. Тепер нам не потрібно довго думати і шукати, до якої групи країн записувати цей Китай. На мою думку, я ще раз це повторю, це одна з ключових ланок оцієї самої вісі зла. Москва, Пекін, Пхеньян, Тегеран. Тепер давайте подивимося на цю проблему трошечки з іншого, американського боку. Чому я про це кажу? Тому що той самий Ван І сказав е, теж доволі цікаву думку. Він пояснив, чому Китай пояснює, е, вибачте, допомагає е, Китаю. Тому що в разі поразки Росії, тоді Сполучені Штати Америки зосередяться виключно на Китаї. Так от, щодо позиції американців. Якщо Китай чітко і ясно говорить про те, що він боїться того, щоб залишитися сам на сам з Америкою, мабуть, американському уряду потрібно нарешті зрозуміти, що чим менше партнерів буде у Китаю, тим цьому американському уряду буде легше протистояти, протидіяти, стримувати Китай. Дивіться, зараз ударом по Ірану Трамп, власне, ну, до певної міри вивів з ладу одну з ланок цієї вісі зла. Маю на увазі Тегеран. Чи повною мірою, чи не повною мірою, ну це вже питання, так би мовити, наступне. Але Трамп пообіцяв, що в разі ну, деяких неправильних, на думку Америки, ситуацій в Ірані, продовження ним збагачення урану і таке інше, таке інше, він застосує силу ще раз. І це означає, що щонайменше один з елементів цього чотирикутника сьогодні ослаблений, не буде робити ті речі, які він намагався робити надто швидко. Одним словом, він зараз буде більш-менш контрольованим. Давайте подивимося на цю ситуацію з точки зору е, е, єднання Москви і Пекіна. Уявімо собі, що таку саму е, ситуацію ми отримаємо, коли реально ослабне Росія, коли вона не буде вже тим фактором, який використовує Пекін для того, щоб унеможливити е, пряме зіткнення з Вашингтоном. Мабуть, е, такий варіант для Сполучених Штатів Америки був би абсолютно нормальним. Тобто послаблена Росія – це кращі шанси для Америки працювати з Китаєм. Ну, я вже не кажу зникнення самої Росії. Це взагалі був би е, максимально вигідний варіант і для Америки, і для Європи, само собою, і для України. Але давайте обмежимося хоча б е, теоретичними розмірковуваннями, що Росія серйозно ослабла, Росія не може вести далі загарбницьку війну, її економіка е, на грані розвалу або вже починається цей розвал, і це означає, що е, Китай не може вже використовувати російський фактор в своїй боротьбі з Сполученими Штатами Америки. Але що для цього потрібно зробити, щоб Росія нарешті остаточно ослабла? Тут я згадаю вчорашню розмову е, Трампа з Путіним і реакцію Трампа на її результати. Здається, вперше публічно Трамп заявив, що Путін його дурить. Він сказав іншими словами, але якщо перекладати з того, що він сказав на нормальну мову, ми побачимо, що він бачить, що Путін не хоче припиняти війну. Ну, нарешті. Пам'ятаєте, скільки разів по два тижні він відтягував оце визнання, скільки разів він казав, я не знаю, що Путін, що хоче Путін чи не хоче Путін припинення війни. Ну, нарешті, слава тобі, Господи, він це побачив. І що цікаво, після цієї розмови, ну, ми, кияни, пережили е, чергову страшну ніч, е, коли е, ну, Київ був підданий справді варварському бомбардуванню спочатку шахедами, а потім і балістичними ракетами. Так, це нас не зломить. Так, це зовсім не означає, що ми вивісимо е, білий прапор. Але це є ще одним свідченням, як Путін зневажає і множить на нуль того самого Трампа. А зважаючи на те, що Трамп не з тих, хто любить, коли його множать на нуль, все ж таки З'являється якась надія, що все-таки до нього дійде, що треба вже нарешті припиняти розмовляти про мир, а треба давати Україні всі необхідні засоби для цього, для того, щоб цей мир був реально встановлений, а Росія ослаблена. Я дуже сподіваюся, що в кінцевому рахунку Трамп прийде до такого рішення. Я думаю, що українська сторона на різних рівнях, в тому числі на президентському, в черговий раз роз'яснить Трампу, що таке Росія і як з нею треба поводитися. Бо лише маленька Росія, Росія, яка не має ядерної зброї, яка є роззброєною насправді, лише в цьому випадку буде означати, що мир навколо буде стабільним, безпечним і процвітаючим. Саме через це Україна стоїть, стоятиме і перемагатиме. Слава Україні!